Друзі, вітаю на цьому курсі для мультипотенціалістів. Головна мета цього курсу – присвоїти собі свою природу, прийняти її і не відмовлятися від своїх багатьох захоплень, але при цьому опанувати інструментами, стратегіями, які допоможуть поєднувати різні свої інтереси, не відмовляючись від них, і розвиватися у кожному з напрямків. Можливо, ви від природи людина, яка має багато захоплень, постійно шукає щось нове, хоче пробувати та досліджувати цей світ і переключається з одного інтересу на інший, загорається і згасає. А можливо, це не від природи, а через оточення, якісь події у вашому житті, історично так склалося, але не так суттєво, звідки корінь цієї ситуації, скільки важливо, що з цим робити зараз. І навіть якщо від природи ви не мультипотенціаліст або зрозумієте це під час курсу, нічого страшного, ці інструменти, які ми тут розглядаємо, вони у будь-якому разі будуть корисними людині, яка має багато різних інтересів. От, наприклад, у нас є склянка води, і якщо ми будемо намагатися її заштовхати сильніше всередину, вона буде просто ще з більшою силою та енергією виплескуватися назовні. Власне, те саме відбувається і з нами, коли ми намагаємося подавити якусь свою особливість. Якщо є інструкції до автомобілів та холодильників, я особисто вважаю, що надважливо зробити інструкцію і до себе, тому що ми насправді ще складніша система, тому важливо через рефлексію можна скласти інструкцію до себе і зрозуміти, як я функціоную, коли все класно, як я функціоную, коли з'являється 10 проєктів, як я функціоную, коли мені ставлять дедлайни, ну і так далі. Просто мільйон кейсів, просто треба краще розуміти себе, і рефлексія – це один із способів. Згідно Вікіпедії, мультипотенціаліст – це людина, яка перебуває у постійному пошуку себе, має багато інтересів і поглиблено вивчає їх. За значенням, термін близький до ерудит або людина епохи Відродження. Якщо фахівці можуть зануритися в якусь тему і в ній розвиватися, то мультипотенціалісти, вони оберуть сферу, будуть тут розвиватись, потім оберуть сферу ще якусь будуть розвиватися, тема якась зацікавила, вони розвиваються. І в цьому є і переваги. Ця люди-мультипотенціалісти, вони можуть знаходити дуже творчі, нестандартні рішення, які знаходяться на перетині декількох сфер. І значить це, що мультипотенціаліст ніколи не стане професіоналом? Ні, не значить, просто тут потрібні зовсім інші стратегії і, можливо, іноді інший таймлайн досягнення цієї реалізації та точки професіоналізму. Треба пам'ятати, що для мультипотенціалістів суперважливо, щоб досвід, який вони отримують, щоб те, що вони роблять, було дуже цікавим. Бо цікавість – це така рушійна сила мультипотенціалізму.
У той час, як нудьга, якісь нецікаві задачі, вони вбивають життя <laughs> в таких людях, як ми. І у мультипотенціаліста є свій особистий цикл самореалізації в певному захопленні. І, на жаль, чи на щастя, але неважливо, цей цикл може відрізнятися від ідеального чи загальноприйнятого. Тут знадобиться навичка узагальнення свого досвіду. У вас вже були, скоріш за все, різні інтереси, захоплення, якісь ідеї, проекти, які чимось закінчувалися. І тут важливо буде зрозуміти і розділити, чи це органічно воно для вас закінчилося і воно вже вичерпалося, чи це воно закінчилося через страх, через те, що ми себе десь придавили і задушили. Наприклад, квітка, яка зростає, вона навесні там десь взимку зріє насіннячко, потім навесні якийсь росточок з'являється, потім листочки починають, квітка, бутон, він починає квітнути, відквітає, в'яне, все це засихає, засинає і на зиму засинає. Ось це органічний цикл. Але якщо, наприклад, на росточок покласти якийсь камінь, то, скоріш за все, цей росточок, в деяких випадках він проросте, але, скоріше за все, він не зможе рости. Ця квітка не розквітне цього року і нічого не станеться. Генерація ідей – це природна сила мультипотенціалів. І якщо ми не реалізуємо цю енергію, не приділяємо увагу нашим ідеям, відсовуємо їх постійно назад, то якщо ми не реалізували ось цю енергію творчості, яка у нас виникла навколо якоїсь ідеї, і тут я не кажу про реалізацію самої ідеї, а про те, щоб взагалі приділити їй увагу, дати їй певну кількість свого часу, уваги та турботи. І якщо ми постійно не реалізовуємо ось цю енергію навіть на точці ідей, то звідки у нас буде енергія та натхнення робити якісь інші, створювати ідеї, втілювати їх потім, якщо ми навіть не реалізували те, що у нас було від початку. Десь почула, що цікавість – це найвища форма поваги. І мені здається, що у випадку, коли ми кажемо про роботу з ідеями, ми трошки так можемо відчувати, що от є ось цей генератор ідей якийсь всередині нас, і є ми, які сприймаємо цього генератора ідей якимсь чином. І от мені здається, для мультипотенціалів дуже важливо приділяти увагу і проявляти цікавість та інтерес до тих ідей, які виникають. Ось це втілення, воно перетворюється на таку точку, в яку ми застосовуємо нашу творчу енергію, реалізуємо її саме в цій точці. І тоді цілком вірогідно, що фонтан ідей, він буде трошки вщухати. Сьогодні ми поговорили про те, чим є ідеї, як ставитися до них, що для них буде природньо, І чим ідеї не є, чого не очікувати від себе, поки це лишається у нас ідеєю. Ми поговорили про три фільтри ідей і пропустити їх через час, подумати, наскільки нам цікаво взагалі процес, і зорієнтуватися, що саме в ідеї нас приваблює і що ми в ній хочемо бачити. Ми також поговорили про те, як працювати з ідеями, як їх перетягнути з якогось туманного світу мрій в цілком реальний простір в нашому світі. Вітаю у четвертій лекції. Сьогодні будемо говорити про страхи. Чому страхи стали частиною цієї програми? Бо вони безпосередньо впливають на те, як ми будуємо свою діяльність, коли ми її кидаємо, або як взагалі навіть і не починаємо діяльність. Страх може мати дуже різні такі дивні форми, типу перфекціонізму або непроявленості. І страх нам заважає відчувати відчуття самореалізації, взагалі отримувати задоволення та радість від шляху та від результатів, які ми отримуємо, навіть якщо це не ого-го, але отримати задоволення та радість дуже важливо. Перше, це те, що треба обрати щось одне і на все життя, і потім змінити це просто неможливо. Друге, це те, що все треба робити професійно, суперкласно і умовно якісь бестселери, якісь продукти світового значення, результати якісь світового значення. І що якщо ми щось робимо для свого задоволення, це не рахується. Зараз, як ніколи, стає зрозумілим, що вже можна не навчатися 5 років в універі для того, щоб спробувати себе у більшості професій. Більше того, навіть якщо ви подивитеся на своє оточення дорослих людей, які вже закінчили вище, скоріш за все ви побачите, що більшість із них не працює за спеціальністю, а працюють в якихось інших сферах. Якщо дозволити собі робити якісь речі просто для фану, для задоволення, просто тому, що ви хочете, так, уявіть, <laughs> можна так робити, і багато людей так живе і дозволяє собі просто заради задоволення займатися різними приємними речами, навіть якщо це не призводить до якихось суперрезультатів. Але важливо, що коли ми дозволяємо собі робити щось для фану, у нас звільняється простір і ресурс для того, щоб застосувати свої сили, енергії на те, щоб опанувати щось більш професійно і досягати якихось результатів в певній сфері. Страх не встигнути. Коли нам здається, що і 10 життів не вистачить для того, щоб спробувати всі ті професії, що нам хочеться. Працювати з цим страхом можна через різні підходи, але, як ви вже могли побачити в цьому курсі, це така раціоналізація, коли ми проливаємо світло на якусь незрозумілу тему і тим самим намагаємося якби Показати, що в цій темряві насправді немає нічого страшного, що ми проливаємо світло на цю темряву і розуміємо, що там немає монстрів. Страх не встигнути починає проявлятися, коли у нас каша в голові з усіх наших ідей, діяльностей, все, про що ми подумали. Не знаємо, скільки це часу займає, але займає це завжди однакову кількість місця в нашій голові. А ми поговоримо далі про те, як якісніше можна оцінювати свої задуми та діяльність. Найперше, як не треба робити. Не треба одразу задумувати якийсь гігантський проєкт на 100-500 років, коли вам треба ще додатково дві вищі освіти, опанувати продажі, маркетинг, дизайн, монтаж, робити якийсь супербізнес-план на 50 сторінок з усіма прорахунками, те, що буде 5 років, через 5 років, брати кредит в банку, знаходити команду з 20 людей. От, і ще до цього фарбувати в новому приміщенні двері і налаштовувати автоматичні якісь процеси на вашому виробництві. От так краще не робити. Скоротіть ваш проєкт до найближчого мінімуму. Навіть якщо потім ви дійдете до бізнес-планів, кредитів банків і команди, але почати вам потрібно з меншого шматка. Привіт у п'ятій лекції. Сьогодні будемо говорити про пріоритети. В попередніх лекціях ми виконували завдання і складали список із 1000 своїх задумів. Це дуже багато. Ну, я впевнена, що 1000, можливо, не набралася, і так і мало бути. Але все одно ми вигрузили все, що ми хочемо робити. І якщо у розрізі життя ми можемо не відмовлятися від чогось, але життя все ж таки розставить все по своїм місцям, і від деяких речей ми згодом все ж таки відмовимося, і в цьому немає нічого такого. Але все одно в нашій добі у всіх 24 години. І ще й до того у кожного ці 24 години різні. Хтось працює на 3 роботах, хтось має дітей, хтось має ще якісь обставини. Тому ці 24 години теж дуже різні для кожного з нас. Ну і чимось теж, якби кожен свій тиждень треба наповнювати. І ось тут у гру вступають пріоритети, тому що нам треба обрати, що ми робимо першим, що буде найбільш доречним протягом цього часу, а що буде найменш доречним. І якщо ми самі не розставимо ці пріоритети і не визначимо, що нам буде найважливіше, найкорисніше у цей період, <laughs> це хтось зробить за нас. Окей, можна ж виконати ці запити і потім взятися вже до своїх справ. І це те, що я дуже часто помічаю, що якраз так і відбувається, що люди виконують, виконують якісь запити зовнішні, І лише потім добираються до своїх проєктів. Але я думаю, що ви також могли помічати, якщо ви бували в таких ситуаціях, що коли добираєшся до своїх справ, розумієш, що сил на те, щоб їх виконувати, вже і нема. Або, може, якесь таке сили є, але ідей і якихось творчої енергії немає. І цьому є теж пояснення, вже багато всього досліджено в цьому світі, хоча й багато всього лишається невідомим, але є таке поняття, як втома від прийнятих рішень. Трошки так узагальнимо і подивимося на велику картину і зв'язків, чому будується курс цей саме так, чому ця тема саме зараз винирнула. Тому що перш ніж братися до пріоритетів і розставляти, треба уважніше подивитися до того, а що ми взагалі пріоритизуємо, бо те, як ми визначаємо пріоритети, залежить також від розміру якогось задуму дії, від якості її. І все, що ми робили до цього моменту, так, ми прописували наші задуми, аналізували їх дуже поверхнево, да, але щоб принаймні визначити, чи братися, брати в роботу там, на дослідження якийсь задум, якусь ідею, треба хоча б якось її оцінити. І наступним етапом нам треба зрозуміти, <laughs> скільки у нас слотів у нашому житті є, скільки у нас вільних боксів є для того, щоб наповнити їх якимись задумами та проектами. Дивлячись на те, скільки у нас є просторів і слотів, і місця для того, щоб його заповнити якимись своїми захопленнями та ідеями, треба зрозуміти декілька речей. Перше – це зрозуміти, скільки проєктів паралельно нам комфортно вести без відчуття тривоги. Перед тим, як ми завершимо, хочеться згадати про наші огірки та діжку. Тобто те, що ми плануємо собі на через 3 роки, 4 роки почати чимось займатися, це наша діжка з огірками, це, по суті, наші ідеї. Але те, що ми взяли, наприклад, на найближчий рік або найближчі півроку, тут кожен може теж сам визначити, як вам комфортніше. Тобто те, що ми взяли на найближчий час, це ті огірки, які ми запланували з'їсти. Давайте підсумуємо, про що ми сьогодні поговорили. На минулій лекції ми зачепили першу стратегію розподіл активностей в часі, а сьогодні продовжили і розглянули три додаткові стратегії. Перше – це каркас, як збудувати цей каркас для того, щоб вписати всі наші різносторонні інтереси та таланти. Друге – це симбіоз, як поєднати різні наші таланти, різні тематики в щось одне. І третє, найрозповсюдженіше і те, що найзручніше можна зробити прямо зараз, це паралелі.
Друзі, вітаю у сьомій лекції, і сьогодні будемо говорити конкретно про планування. Протягом цього курсу ми подивилися, що таке мультипотенціалізм. Ми подумали, порозглядали, як взагалі до цього, раніше у нас відбувалося наш зв'язок і як ми взагалі організовували своє життя з мультипотенціальністю. Ми розглядали наші попередні захоплення, де ми їх кинули, чому ми їх кинули, подивилися на наш органічний цикл мультипотенціальний, подивилися на те, де він блокується, і розглянули різні страхи, причини, блокери, які можуть заважати нам реалізовуватися. Бо перш ніж переходити до безпосередньо планування і опанування якимись конкретними інструментами і підходами, треба зрозуміти, а в чому у нас взагалі проблема. Бо знаючи ці інструменти, скоріш за все, якщо ми би перескочили і не подивилися на наші страхи, блокери та штучне переривання <laughs> нашого циклу реалізації, скоріш за все, нам ці інструменти не допомогли би. Ми розглянули, як працювати зі своїми ідеями, коли їх дуже багато, як їх розглядати і сприймати. Ми подивилися на страхи, які часто можуть впливати на те, як ми будуємо своє мультипотенціальне життя. Ми подивилися на пріоритети для того, щоб зрозуміти, як оцінити свої задуми, бажання, якісь потяги до певних ідей, певної діяльності, і як їх розставляти у часі і зрозуміти, з чого треба почати, а чим треба закінчувати. І органічно потім ми перетікли у те, як організувати своє життя і планувати, коли у тебе дуже багато інтересів, саме з точки зору поєднання різних видів діяльності. Ми поговорили про стратегії, розподіл активностей в часі, каркас, симбіоз та найрозповсюдженіша паралелі. І сьогодні ми беремо одну ячейку, один вид діяльності, один якийсь проєкт, і подивимося, як можна розглядати саме і планувати, і організувати роботу саме в одному цьому проєкті. Тому в цій лекції ми поговоримо про декілька варіантів стартових точок, з яких ми починаємо планувати. Я визначила декілька найбільш розповсюджених стартових точок, але ваша точка може трохи відрізнятися, і це буде одним із завдань визначити, з якої точки ви починаєте планування для того, щоб визначити набір інструментів та підходів, які допоможуть вашому плану втілюватися. І Бо завжди хтось може сказати, от робіть так, або робіть ось так, правильно планувати ось так. Але, на мій погляд, надважливо зрозуміти, що для нас буде працювати. Да? Тому що в ідеалі воно може це правильно, але якщо це правильно для мене не працює, то якби, зиску з цього правильно <laughs> немає ніякого. Тому будемо складати свій індивідуальний підхід до планування, до того, щоб наші плани збільшити шанси на їх втілення. Підводячи підсумки цієї лекції, ми поговорили про те, що таке план і навіщо взагалі планувати, яку роль відіграє план у нашому житті. Поговорили про складові плану, з чого він складається. Давайте нагадаю, це був місія або мета, ціль плану, аналіз ситуації, стратегія, план дій, відповідальність, на кому лежить, ресурси, контроль і оцінка, терміни, ризики і як їм запобігати. І великий блок ми розглянули різні підходи, лайфхаки і прийомчики, які можуть допомагати нашому плану втілитися в залежності від того, з якої стартової точки ми починаємо планувати і входимо в якусь діяльність. І почали ми з новачка або стану вивченої безпомічності, розглянули розфокус та розпилення, що робити в такій ситуації. Розглянули, що робити, коли у нас втрата мотивації та інтересу і йде якесь таке знецінення нашої діяльності і життя. Подивилися, що робити, коли губимося в фантазіях, і що робити, коли ступор та випадання. Я щиро вірю, що неорганізованість, творчість, мультипотенціальність та безліч інших характеристик та особливостей людей – це не перепона в тому, щоб розвиватися та втілювати свої проекти, діяльності і задуми. Я вірю, що треба просто знайти підходи та ключики в залежності від того, з якої точки ми починаємо працювати, починаємо планувати. Тому я сподіваюся, що протягом цієї лекції ви собі зібрали інструментарій, який допоможе будь-якому вашому плану, особистому, робочому чи взагалі по хобі, сім'я, життя. Коротше кажучи, що будь-якому вашому плану допоможуть втілитися. Бажаю всім гарного дня та натхнення. Побачимось!